Всім добрий день. Виїхали ми нарешті на жнива соняшника. Його б ще змолотити 2 неділі назад, то взагалі було б шикарно. Вже він пересохший, не було в нас комбайна тоді, не було змоги там. О, і це вже виїхали ми на жнива. Такий наш соняшник високий. Саксон і Бомонт. У нас виходить сівалка восьмирядна, три рядка було в сівалці, сіяло Бомонт і останні п'ять Саксон, то тут я вже вам не скажу, де який він однаковий, однаково цвів, однаково все взійшов, все однаково. Комбайн John Deere 965 молоти. Забило було, його чистили по кругу хлопці. Забило, воно вже вичистили. Будемо возити МТЗ з прицепом і зілок буде возити такий з мерсовським мотором. Такі шляпи, бачите, є менші, є більші. Трохи він такий є нерівномірно. Бачите, є ось тройник такий. Шляпки є. 200 кг карбаміду ми йому дали. Получається, тато кропити виїхав. І трошки воно не так. Він покропив, то вийшло по 60 грам Гранстара. Тато думав, що йому буде капець. Але ні, витримав. Витримав цей соняшник. Так що жнива, бачите, ось які одиночні ті. І корзинки непогані. І зерно крупніше. Дивіться, тут де таке зерно крупне. А, бомба. Бери, продавай жареним, таке крупне. Це такі справи. Той наш соняшник стоїть. Переложує його, де легше дискуватися. І це такі справи, підписники. Перший бункер соняшника в нашому господарстві 2024. Опа. 50 соток тут, 54, тато каже. То повний бункер з вершечком. Зараз один бункер ти повний з'їв. Трохи воно його так розчісувало, приложило, ти буде лучше його дискувати. О, кінчає вигружатися.
Що? Може, ззаді борт відкритий? Так. Ти до Колі дзвонив? До Колі дзвонив? До Колі. Так, перегнав трактора, бачите, тут людей був соняшник, так змолотили. О, це наш сонях. От, і це такі соняхи. Дивіться, все одинарний. Стебло ще зелене, а крупнота насіння яка. Песенка. Натеребити в карманах. Бачите, наш сонях тут на цьому городі завжди все гірше. О. Тут люди позбирали вже. Геть пробували орати після сої. Не пішло. Ось таке сухе дітка. У мене лізло, це ще ЄМС робили. Наверно, по Солісу 50-ку. Не хватає в нього на диску 2,2. І 856 кілограм весу. А тут наш соняшничок молотять вже. Жнива продовжується. Лупим. Трошки є соняшник, розрівнюємо, два бункера в ЗІЛа всипав. Розрівнює тато. Що? Пилюха страшна. Раз шість радків зараз забирає соняха. Молотимо. Молотимо далі. Забиває щось жатку. Чи ножі туповаті, чи що, непонятно. З одного бункера всипав на наш газоночки прицеп. Трохи є сміттячко, ну, більш-менш. Напишіть, ви здавали соняшник, чи сипати на хранення. Ми сипемо на хранення. Це такі справи. Зараз ще бункерок і якраз повезем. Щось там поліз закривати.
Не поняв. Лусне поле після ячменя був соняшник, бачите, перед ячменем яке позаростало. Страшно. Страшно. Заросло. Через купу. Просунув. Підписники, розгружаємося, такий сонях. Перший бункер на прицеп, вже другий прицеп із Ілра завіз. Такий сонях. Бачите, слабші наче головки. Підписники, поїхав комбайн, на сьогодні все. Молотили. Загорівся, коротше. Загорівся комбайн. Потушили, вигорнули пальці, комбайнер попік. Мама з братом скоренько привезла води. З татом і комбайнером повицейкували, позаливали, вицейкали. Лопнула там на вигрузному шківові, на валові. Шайби лопнули, коротше, тато ну їде, їздив, розгрузився, щоб не було на прицепі. О, лопнуло і дало іскру, і там воно той порох від соняшника загорівся. На сьогодні все відео.